Запрошуємо всіх прихильників футзалу, мабуть, на центральне протистояння сьогоднішнього ігрового дня першої IT-ліги TechMagic проти Edvantis. Два активний, стрімкий, різкий. Передачу віддає праворуч. Прекрасний поєдинок провів у попередньому турі. Ніхто інший, як Олег Лис. На лаві запасних та вишиваного візитку той барбершоп, де вони нещодавно себе освіжали. Удар! Гол! Дицький! Під поперечку Edvantis вийшов вперед. Мало хто це міг очікувати. Ми бачили Венгера зовсім інше. TechMagic завжди намагається виступати на благодійних турнірах. Вийшов із воріт і ледь не пропустив друге. Там впевнений будні за IT командами. Завжди. З усмішкою. Прекрасно. Панькевич стріляє, Яворський на висоті. Близько до Роналду. І каже, ні, друже, все, віддай мені цю нагоду. Йде передача. Розіграли чудово над воротами. Летить круглий. Гравці клубу Черстудіо вже перевдягнулися, їх незабаром побачимо. Може стріляти по воротам! Дуда непогано з лівої. Ні. Атака через центральну частину. Моночков! Удар з лівої побачимо, не буде 2-0. Не поцілив з цього гострого кута. Моночков, там Терлецький. Савчук. Чудово зараз втікає від цієї опіки Терлецький. Віддає прекрасну передачу, правда, у спину Вільгашу. Той б'є по воротам. Дуже невдало. Все. Вільгашу не вдасться пробити по воротам, хоча тут помиляється Курганський удар. Немає 2-0. Венгер рятує своїх хлопців від другого. Пані та панове, запрошуємо всіх з великим задоволенням на перегляд заключної 20 хвилинки другого матчу. Ігор Дицький пробиває. Так можуть допомогти. На дистанції удар над воротами від Дицького. Атака через центральну зону. Удар, який контролював Ростислав Яворський. Від воріт розіграє Едвардс. Володимира Кондура зараз важливо не загубити. Власне, про що я казав, Володимир стріляє, але не влучає у ствір, поїхала опорна нога. Загубив прекрасно Федак, Гаїк. Атака 2 в 2. Дицький! Удар не вдалося забити після прекрасної передачі Моночкова. Савчука загубив. Знову Ігор Моночков на Моно. На всіх швидкостях повертається назад. Кондур стріляє по воротам, який сейв від Яворського! Боженько, ви бачили це, Буфон би... Що робити далі? Лисичук не знає. Дицький залишив можливість Моночкову забити. Гол 2-0. Браво, Ігор. Ось один залишив можливість іншому пробити. Попереду Софтсервейту проти Чарстудіо.